Совість. Іде старенька по дорозі, якій немає кінця краю. Вже заболіли в неї нозі, а вона йде, не присідає. Довкола виямки і ями, ще й колючки в суціль тернові. А вона йде все прямо й прямо, збиває ніженьки до крові. Довкола пихкають автівки, у чад і бруд вдягнувши трасу. Усі сліпі, не бачать жінки, яка простує понад часом. І тільки сонце предковічне до неї тепло посміхнулось. Погляньте, люди, їй у вічі. Це ж ваша совість. Ви проснулись?
Люди, які можуть побачити зорі навіть у калюжі, а є такі люди, які не бачать зір навіть на небі. Тобто ми інколи надто такі заземлені, приземлені, що нам байдуже, заклопотані, десь нема часу інколи, ви знаєте, воно так тисне, і ми не помічаємо тієї краси і того всього, тому що життя залежить від нас.
Заклопотані постійно. Поверхні.
І щастя наше залежить від нас. І чи ми будемо бачити це довкола, чи ми просто будемо собі ото пливти за течією, куди нас понесе, і не боротися за це щастя і за цю красу. Ну, а совість – це така річ, вона є десь, але в когось десь, знаєте, десь аж або на дно серця, або взагалі десь кудись запнуто. От, але рано чи пізно треба достукатись до неї, тому що інакше жити не можна. Жити поміж людей треба бути людиною. І треба, щоб та совість таки тебе трошки била інколи. Мені здається, що кожному з вас неприємно спілкуватися з людиною, яка каже безсовісною, правда? А ми знаємо, що завжди все бумерангом повертається. От ти безсовісний, ти такий там нахаба, тобі плювать на все. А потім прийде час, і ти це відчуєш, і буде, а чого ж це так до мене? А як ти до людей, так і люди до тебе. Ви знаєте, це закон життя. І від цього нікуди не дінешся. І рано чи пізно все, що ми робимо, всі наші вчинки, всі наші слова повертаються до нас.
Да, закон бумерангу.
Так, тож поспішаємо, поспішаємо творити добро, як казав наш відомий педагог Захаренко, як говорив Довженко, Шевченко писав: раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Пам'ятайте про це, тому що на жит... в житті як на довгій ниві. От. Але я думаю, що добро, краса, лише це може врятувати світ, не зло.